Потрапили на лаву підсудних за нібито виготовлення та продаж контрафактного алкоголю. Обвинувачені п'ятеро молодиків, які, за даними слідства, облаштували цілий цех з виготовлення горілчаних виробів та збували їх по Волині та інших регіонах. Бізнес-схему накрили, а фігурантів відправили відповідати перед Фемідою.
Продовжують судити п'ятьох волинян, які, за даними слідства, облаштували підпільний цех з виготовлення алкоголю. За матеріалами справи молодики виготовляли спиртовмісні напої, розливали у тару з маркуванням відомих брендів, клеїли фальшиві акцизні марки та продавали. Ніби вся робота налаштована, та от повз пильне око правоохоронців пройти не вдалося.
На даний час розглядається в Луцькому міськрайонному суді кримінальне провадження щодо незаконного функціонування підпільного цеху, в якому незаконно розливалася спиртовмісна продукція, на яку наклеїлися марки акцизного податку, які були підроблені. І в подальшому дана продукція реалізовувалася по Волинській області та також інших регіонах.
Під час обшуків у фігурантів знайшли чимало цікавого: пляшки відомих брендів горілчаних виробів, різне обладнання для виготовлення алкоголю, підроблені акцизні марки та інструменти для запаювання плівки, що використовувались при пакуванні. І це навіть не половина списку вилученого.
На даний час обвинувачується 5 осіб, яким кожному, зокрема, обрані відповідні міри запобіжного заходу з метою забезпечення належної поведінки обвинуваченого. Крім того, накладено арешти на відповідну спиртовмісну продукцію, а також марки акцизного податку, і в тому числі іншу продукцію та засоби, за допомогою якої виготовлялася ця спиртовмісна продукція.
На черговому судовому засіданні вивчали відеоматеріали. Бачимо, як чоловіки, зовні схожі на обвинувачених, прибувають до будівлі, де нібито був облаштований цех. Проводять там час та часто приїжджають автівкою. Проте захисник одного з підсудних зазначає, що дані відео не показують, куди там ходять головні фігуранти. Та до того ж будівля, яку бачимо на екрані, зі слів обвинуваченого, не та, де знаходився нібито цех.
Ваша честь, діло в тому, що я тільки що поспілкувався з обвинуваченим, він каже, що це не це приміщення, в якому ніби знаходився підпільний ну, ніби цех, в якому виготовляли спиртні напої. Діло в тому, що ми фіксуємо зараз, от камера фіксує зовсім іншу будівлю. Тобто інша будівля в тій, в якій, ну, гіпотетично знаходилося обвинувачення, вона знаходиться зовсім в іншому місці. Значить, знов таки я звертаюся до кримінально-процесуального законодавства, яке розмежовує спостереження за місцем, відповідно, з дозволу прокурора. А в даній ситуації ми вже не перше судове засідання фіксуємо відповідно переміщення осіб, в тому числі і на цьому наголошує прокурор.
Врешті-решт перегляд відеоматеріалів затягнувся, та головуюча у справі оголосила перерву до наступної визначеної дати. Надалі ж планують допитати свідків та продовжувати розбиратись далі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.